У Р Ф, ймовірно, розпочалася друга хвиля мобілізації. Від сьогодні у різних регіонах країни росіяни знову отримують повістки. Документи у військкоматі виписали на шосте січня. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Також у мережі публікували відео, де росіянин, одержавши повістку, просто спалює її.
Ну вот и я дождался повестку от товарища Гаранина. Еду на фронт только вместе с Гараниным и Шойгу в одном бронетранспортере. А пока это невозможно, с повесткой происходит вот такое вот.
Нагадаю, днями голова Головного управління розвідки України Кирило Буданов наголошував, що з п'ятого січня у Р Ф розпочнеться нова хвиля мобілізації. За його словами, початок мобілізації пов'язаний із значними втратами на фронті та нестачею живої сили у ворога.